Хтось шкребеться, шкребеться. І ще й не вечір. А дід уже додому прийшов. Що случилося?
Що таке?
О, о, зразу погрози йдуть.
Що? Які погрози? Що таке?
<laughs> Чого це ти такий розчервонівшийся?
Що случилось? Каже, що случилось?
Ох, і дід. Не вірила, що дід так може швидко вернутися.
Що ти тут?
А букет уже цілий тиждень стоїть.
Віника.
Надо поміняти його, тобі так не кажеться?
Кажеться.
Ну, дивись, я буду чекати.
Наш.
Так, замовлення. О, ого, це пляшка.
Що? Там ще більша була.
Та ні, більше вже не надо, мабуть, я стільки не вип'ю.
То, то я ж ото й взяв менше.
Ну, це те, що надо, да, до моєї травки отеї зеленої.
О,
О, дід, а дід собі на вареники муки приніс, а це теж тобі.
а це теж ж після вареників употріб.
Дідові, да. Усе купив.
Все.
Оце, що я написала.
То да, а що? То мало чи що?
Я щось наче більше писала, чи ні?
Чого ти більше не писала?
А, ну да, кава ще.
О.
Угу. О, а це на здачу.
О, а це роздача ось ти.
Це на здачу, ложи.
Що оце одріжу на рибалку її буде.
Да, да. Да, кусочок, да.
Їсти, да, а то
Уцін...
жуєш.
Уцінений же ж.
Ди, скільки там вийшло? Багато?
дев'ятнадцять сорок.
О.
Ого, уцінений сорок дев'ять гривень, добра оцінка.
Та так вісімдесят з чимось.
А так стільки він. О, ну вже як негодний, тоді вже оцінки йому роблять.
То що ж ти? Ну чого, ще ж де тут, ого, ще свіже яке. Воно саме мед, саме добре.
Та-да. Самий мед мені дід приніс. І говорю я, що самий добріший.
Да, будемо ділитися.
Ну мені оце саме краще. Оце мені нравиться сильно.
Чуєш, травичку жувати.
Да, щас піду нарву травички такої. Там є у мене салат, шпинат, рукола. І це все пере... це, помию її, переберу. Вона така соковита там під плівку, під плівкою. О. І я його переберу, наложу собі, обсушу трохи і помащу оцим соєвим соусом. І буду, і буду вже якусь їжу їсти таку, як оті їдять. Всякі козлики, козочки. От так мене дід пригостив сьогодні.
Та да.
А собі взяв
А ти знаєш, що сьогодні праздник?
який?
Микола.
Миколи, по старому стилю.
Де? А він і є Микола, є Микола.
Він не міняється, да.
По-новому, по-старому, да.
А чого ти тоді не побритий, як праздник?
Нельзя на праздник бриться.
А, скажи, я й так красивий.
Та да, а що ж.
Да. <laughs>
Щас вудки навощу, та як утічу, десь до ставка піду посидю.
Куди?
Все равно праздник.
О, о. Ну давай, бо ті твої коти.
От і щас.
Коти, вони нічого їсти не хочуть, може, хоч рибу будуть їсти.
Ага, хорошо.
Якщо, <laughs> якщо ти принесеш, звісно. То.
Щас підемо накрию вже ж ту байду.
Що він тут написав? Шевченко. Угу. А ті Шевченка на муку вже притулили.
Ну, а як же, видно, видно, вареники любив.
Дякуємо тобі, <laughs> да, за вибір нашої продукції. Хуторок. Ну да, нормальна продукція. Нормально, дід взяв собі, знає, що йому треба.
Ну, дівчата посоя.
Да. Молодці, ви справились.
Алка сої, соус вибрала, ку- дай мені класичний, тільки маленьку, бо там здорова була, чуть ли не літрова.
Ага, це хороша. О, тепер на...
То вона знайшла мені.
мені хватить на всі салати тепер. Так, красота, діти. І до м'яса, і до всього воно. Так, ну все, дід, дякую.
Ага, хорошо.
Іди, снідай уже. Бо ти.
Зараз піде помидори на
Ні, не надо, ти, ти така не кажи те, що я тобі не казала. Не видумуй лишнього, бо як почне видумувати, не знає, що. І починає тоді видумувати мені. А мені не нравиться, як він щось видумує. Кажу одне, а він друге мені. Ох і дід. За всім потрібно дивитися.
Отаке.
Десь не подивишся і все. Дід зробить те, що не треба. І тоді горе буде.
Кому?
Дідові.
А я думав тобі.
Що?
Ось Серега від давлення п'є такі.
Та хай собі п'є.
Є п'ятерка, є десятка.
Я, може. А, та...
О, якщо той не пить, як ти п'єш по три,
Ні, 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 не розказуй мені, не розказуй так, хорош.
то тобі не треба.
То вже і таке пройшло. То в мене були такі вже колись, да.
Ага, такі вони ті не допомагають.
Я пам'ятаю, да. Так, сьогодні Миколи кажуть. Всіх вітаю із Миколаєм. Тепла і дощику бажаю. Ох, які ж вони все-таки гарні. Що гарні, то гарні. Вони мені як троянди. Та ще й такі ароматні. Красота. Сезон піонії.
Ще якби нам дощику. І було б добре. Ох, а яблук стільки. Яблук нав'язалося. Нав'язалося. Будуть яблучка. А цих троянд. Ох, і на цього. Дуже нав'язалося. Скоро зацвітуть. Садочок зелений. Яка гарна зелень, га? Ох, і наросло. Ну, цей шпинат уже насіння випускає. Так, щас я його обірву. Оберу. А салат який, боже. Боже. Ну і рукола. Щас нарву собі зелень, обірву її, що в холодильник, що і потрошку, потрошку попасуся, підпасуся на ній. Ото соєвий ось соус буду поливати і гризти, чи їсти, чи жувати. Оце така в мене. Да, під пленкою така ніжна, ніжна, соковита. В відкритому ґрунті така не буде, буде грубіша, а тут прямо як масло. Так, приступимо. Так, а за полуничкою йдуть ранні черешні. Ще чуть-чуть. І буду я відбиватися від шпаків. Вони так люблять ранні черешні ще більше, ніж я. Ну, не знаю, що відіб'ю, те мені й буде. Прийдеться не спать із шести часов ранку, бо будуть тут хмари літати їх. Ну, ще чуть-чуть. Ще три дні, а потім буде видно, хто кого пережене. Ух, і черешеньки, ранні та смачні.
Чекаємо. Чекаємо. Угу. Розвідники вже прилітають. Ох і шустрі, не пропустять нічого. От такі то вони черешеньки. Червоні, білі. Далі підуть вишені. М, які вони.